Вітаю всіх! Інформаційно-аналітична служба на зв'язку System GURU.Markets. Почнемо із короткої інформації про компанію. При необхідності можна зупинити відео. Ви можете розглянути кожен параметр компанії більш уважно. Тепер ми розглянемо основні показники корпорації Vinci Partners Investments, тикер п'ять I N P. Цей огляд базується на актуальній інформації станом на двадцять шосте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Згідно класифікації GURU.Markets, компанії Vinci Partners Investments Limited належить до підкатегорії Alternative Investments. В аналізі беруть участь двадцять сім компаній, що є досить репрезентативним. Ми побачимо остаточні рішення до кінця цього відео. Оцінка компанії сім з десяти. Середня оцінка за підкатегорією одна ціла п'ять десятих бала. Якщо дивитися широко, то в межах фондового ринку в цілому. Зазначимо, що середня оцінка для всього фондового ринку в цілому становить одна ціла дев'ять десятих бала. Проти оцінки компанії сім Vinci Partners Investments Limited. Порівняння руху курсу акцій компанії Vinci Partners Investments Limited і компанії підкатегорії. Ми побачимо, що за дванадцять місяців акції компанії Vinci Partners Investments Limited показали динаміку мінус десять цілих три десятих відсотка. Проти зміни цін у підкатегорії шістнадцять цілих дев'ять десятих відсотка. Ринкова капіталізація компанії Vinci Partners Investments становить нуль цілих шістдесят три соті мільярда доларів. З ринковою капіталізацією в шістсот п'ятдесят вісім мільярдів доларів, підкатегорія коштує одна ціла п'ять десятих мільярда доларів. Балансова вартість компанії оцінюється в нуль цілих двадцять п'ять сотих мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії сто тринадцять мільярдів доларів. Порівнявши частки ринкової та балансової капіталізації, бачимо наступне. Зайнята частка Vinci Partners Investments у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить нуль цілих дев'яносто п'ять тисячних відсотка. Балансова вартість нуль цілих двісті двадцять п'ять тисячних відсотка. Оцінка частки організації ринкової та балансової вартості підкатегорії «Добро» одного бал.
Борги компанії, що аналізуються, становлять нуль цілих сто двадцять сім тисячних мільярда доларів. Фінансові зобов'язання до балансової капіталізації складають п'ятдесят цілих вісім десятих відсотка капіталу компанії. Виконання зобов'язань підприємства – добре, одного бал. Співвідношення ціни і прибутку компанії становить двадцять сім цілих три десятих. Середній показник підкатегорії становить п'ятдесят вісім цілих сім десятих, що на п'ятдесят три відсотки нижче середнього показника підкатегорії. Співвідношення ринкової ціни до прибутку порівняно з компаніями підкатегорії дуже добре, два бали. Прибуток за останні дванадцять місяців склав двадцять три мільйони доларів. Очікується, що майбутні прибутки за наступні дванадцять місяців становитимуть п'ятдесят шість мільйонів доларів. Оцінка прогнозованих майбутніх показників прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії добре, одного бал. Коефіцієнт вартості компанії до доходу становить чотири цілих дев'ять десятих. Середній показник по підкатегорії становить чотири цілих дві десяті, що на сімнадцять відсотків вище середнього по підкатегорії. Оцінка співвідношення ринкової вартості компанії до виручки в порівнянні з показниками компаній підкатегорії прийнятно нуль балів. Виручка за останні дванадцять місяців склала сто тридцять мільйонів доларів. Очікується, що майбутні доходи протягом наступних дванадцяти місяців становитимуть двісті мільйонів доларів. Оцінка прогнозованих майбутніх показників надходжень у порівнянні з показниками в підкатегорії добре одного бал. Маржинальність становить сімнадцять цілих дев'ять десятих відсотка із середнім показником у підкатегорії сім цілих дві десяті відсотка. Оцінка маржинальності порівняно з показниками підкатегорії добре нуль цілих п'ять десятих бала. Частка компанії за кількістю працівників у підкатегорії становить нуль цілих двісті тринадцять тисячних відсотка, що на сто двадцять чотири відсотки перевищує частку ринкової капіталізації. Розмір капіталу на одного працівника компанії становить одну тисячу п'ятдесят чотири тисяч доларів і в підкатегорії дві тисячі триста шістдесят тисяч доларів. Оцінка ринкового капіталу компанії на одного працівника порівняно з показниками компаній підкатегорії добре нуль цілих п'ять десятих бала. Прибуток компанії на одного працівника становить тридцять вісім цілих шість десятих тисячі доларів. При середньому по підкатегорії сорок цілих дві десяті тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно нуль балів.
Дохід компанії на одного працівника становить двісті п'ятнадцять тисяч доларів. У підкатегорії п'ятсот п'ятдесят вісім тисяч доларів. Оцінка обсягу продажів на одного співробітника компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії задовільно нуль балів. Обсяг коротких угод відповідає одна ціла дві десятих відсотка при середньому по підкатегорії дві цілих шість десятих відсотка. Індикатор R S I чотирнадцять показує рівень сорок вісім відсотків для компанії Vinci Partners Investments. Тоді як у підкатегорії рівень R S I чотирнадцять становить п'ятдесят відсотків. Поточна ціна акцій компанії становить приблизно дев'ять цілих сімдесят дев'ять сотих долара. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить приблизно дванадцять цілих п'ятдесят дев'ять сотих долара. Дивимося таблицю замовлень, вона доступна кожному, посилання в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить усі рішення, прийняті довідковою системою в цьому сезоні GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання в закріпленому коментарі. За результатами аналізу цінних паперів Vinci Partners Investments. Інформаційно-довідкова система GURU.Markets приймається рішення. Відкритий ордер на купівлю за дев'ять цілих сімдесят вісім сотих долара США за акцію. Замовлення було відкрито у зв'язку з тим, що компанія має досить високу оцінку. Оцінка підприємства проводилась за моделлю оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні десять цілих шість десятих. Stop Loss встановлено на рівні вісім цілих дев'яносто шість сотих. Якщо ордер не закрито Take Profit або Stop Loss. В цьому випадку ордер автоматично закривається в кінці торгової сесії двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Або в останній торговий день перед цією датою. Тикер S T I P є балансовим замовленням на продаж. Відео по угоді балансування буде або вже опубліковано на цьому каналі. У разі закриття будь-якого з ордерів, основного або балансуючого, друге замовлення фіксується за фактичною ціною. Дякую аудиторії за перегляд цього відео та використання інформаційно-довідкової системи від GURU.Markets.